Немає секретів ідеальних млинців, є декілька дрібниць. Вітаю, мої хороші! Готуємо ароматні, м'якенькі, тоненькі та дуже смачні млинці. Все просто. 3 яйця злегка перемішуємо до однорідності і вливаємо тепле молоко, комфортне для пальчиків, не гаряче, 560 грамів. Для орієнтування тепле – це я маю на увазі 35 градусів. Температура впливає на якість млинців, не використовуйте холодне. І взагалі всі продукти бажано, щоб були кімнатної температури. Сіль 1/2 чайної ложки, цукор 50 грамів і все гарненько перемішуємо. Всі пропорції та інгредієнти залишила в описі до відео. Для вашої зручності пишу і в грамах, і в мірних ложках. Далі борошно 210 грамів. Чому я завжди просіваю борошно? Щоб не забирати у вас час та розповідати, напишу в описі. Кому це цікаво, читайте. Мені зручно частинами додавати борошно, так не з'являються грудочки. Якщо все ж таки є біда з грудочками, тоді робіть інакше. Молоко вливайте не все, а половину, та просіваєте все борошно або також частинами, і добре перемішуйте до однорідності. Після того, як мішали все борошно, вливайте молоко, яке залишилося, і знову перемішуйте. Такий варіант підходить, якщо немає практики, коли тільки вчимося готувати. Він простіший і здебільшого проблема з грудочками зникає. І ось такої консистенції має вийти тісто. Не додавайте більше борошна, це ще одна важлива дрібниця, завдяки якій млинці будуть тоненькими. Якщо залишилися малесенькі грудочки, не біда, вони розійдуться. Накриваємо та залишаємо на 30 хвилин. І це бажано не пропускати, консистенція змінюється. Клейковина набухне, утворюється однорідність, і це вже не суміш продуктів, а рідке тісто. У нас тут відлік часу зовсім інший. Відео дає можливість 30 хвилин прожити за 2 секунди. І ми бачимо, що це вже тісто. Залишилося влити 30 грамів олії і 30 грамів розтопленого вершкового масла. Не перегрійте його, воно має залишитися світлим. Раджу додати саме таку кількість масла та олії. Не зменшуйте. Завдяки жиру млинці дуже м'якенькі і не сохнуть. Можна додати лише олію, але масло дає злегка вершковий смак та аромат. Це смачно, спробуйте. Чи можна додати лише масло? Так. Але мені не подобається, дуже масло змінює смак, а я із тих ласунів, що в дитинстві млинці смакували з олією. І не те, смак не той. Але це мені, а смаки у нас всіх різні, тому, звісно, можете спробувати.
І зразу біжимо смажити. І тут ще одна дрібниця, а саме пательня. Добре, щоб було якісне покриття, без пошкоджень. Неважливо, яка вона, скільки вашій пательні років, але вона має смажити так, щоб млинці не прилипали. Якщо покриття не пошкоджене, млинець не рветься і чудово відстає та перевертається. Також впливає температура плити, яка має бути високою. Не смажимо млинці на низькій температурі, бо буде ось що. Ви бачили, як я легко перевернула попередній і що робиться з цим. А якщо тримати на пательні його довше, буде пересушений. Перед тим, як наливаємо тісто на пательню, перемішуємо, щоб воно було однорідним, та і жир постійно піднімається вверх, і щоб не брати один жир смажити. І так готуємо всі млинці. Знову ж таки, всі мої поради, якщо ви шукаєте відповідь, як приготувати тоненькі, м'якенькі, ніжні, ароматні і дуже смачні млинці, які не розриваються під час смаження. Якщо ви ж готуєте і все у вас виходить, готуйте і далі так. Не завжди потрібно дотримуватися всіх дрібниць, щоб був гарний результат. Часто також роблю багато відхилень у рецептах. І нічого, смачно, а інколи ще краще оригіналу. Готових млинців виходить 16-18. Діаметр моєї пательні 24 см. Це стандартний розмір пательні, яка призначена для млинців. І все, смакуємо. Це мій улюблений рецепт, який ще жодного разу не дав поганого результату. Завжди смачні млинці. Вони солодкі, але якщо вам потрібно для соленої начинки, зменшіть кількість цукру. Чудово тягнуться, не розриваються. І навіть якщо ось так добряче зім'яти, млинець без прохання і зусиль повертає зразу свою форму. Тому можна використовувати для запіканок, як прошарки, чи інших страв, де млинці змащують соусом. Або загорнути смачну начинку, оскільки дуже легко та просто їх можна скрутити. Мені найбільше солодкі млинці подобаються з кисломолочним сиром. А вам? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Готуйте і смакуйте. Дякую за перегляд. Від вас вподобайка, якщо подобається. Від мене смачний рецепт. До зустрічі в наступному відео.